И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, сегодня новый видосик по Brawl Stars. Подписчики, тільки я вчора зняв відосик, я знімав, як я купив там скін, там погуляв на ньому. Кажу, типа, в bravl, ну вже немає поки нічого такого, що цей. Тут на следующий день тільки лявсь, разработчики випускають відос 10 мегаящиків чи 60 призов Star. Я вам даже розкажу, ну, я думаю, ви теж якби вже догадалися. Заходимо ми зараз в новості. І разработчики, подписчики, опять запустили челлендж. Получается, що? Нам надо. Так. Надо проголосувати за мій ящик чи за призи Star. Важкий вибор, важкий вибор. Я виберу. А, да, бачите, за мій ящик 69% проголосувало. Так, с собой себе ящик или призы. Так, начните прямо сейчас вместе с своим так. Угу, бачите, подожди, нам надо выиграть, и потом нам будут давать выбор. Либо мегаящики, либо призы Star. Бачите, дадуть, першу награду дадуть один мегаящик з призов Star, ну що ви виберете. Потім следующая награда буде 12 призів старів, 2 мегаящика, і там. І остання награда буде 42 стардропа і ще мегаящиків. І, підписчики, це ще ж не все. Знаєте, що ще розробники зробили? Ми ж опять заходимо сюди. І розробники зробили такий цей теж такий, типа, робите скін цього, за що ви проголосували, кидаєте в себе там любу соцсеть і пишете, сейчас даже не я не помню, який там хештег був. Сейчас, секундочку. Подписчики, і пишете хештег box with drops. І все, і потім, бачите, перша награда буде за 2 мільйона побед, друга за 8 мільярдів побед, а третя за 16 мільярдів побед. Короче, жорстко. Еще бачите, що це розыгрыш. У каждого игрока будет маленький, но очень такой шанс победителем разыграть дополнительный подарок медали 100 ящиков или 50 легендарных стардропів. Подписчики, напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви вибрали. 50 легендарних стардропів чи 10 мегаящиків. Ну, я думаю, що вибрали всі мегаящики. <laughs> Я щось, знаєте, ще до цього склоняюся. Подписчики, такі новості нам дали розробники. Я вам скажу, молодці, ви знаєте, так трошки перед ще таке було перед бурею, знаєте, тільки так хопс, і опять так починається. Ми з вами зайдемо в магазинчик. А в магазинчике на сляв зустрічає безплатний мегаящик. Ми зараз заберемо мегаящичок. Так. Давай, подписчики. Лайк, подписочку. 5 предметів. 145. Опа, два горить, два горить. Бю, і скин на нього. Ой, скин. Ага, бул і тут на нього пін, ага.
Ну, прикольний скин випав. Давайте перейдемо на следующий аккаунт, сейчас пооткриваємо на аккаунтах. Щоб ви понимали, я на то даже вже музику, ну, про них забув. О. Бачите, теж така ця. Ящичок, опа, забираємо. Лайкусика! Лайкусика! А Джесі скин. Пляжная Джесі. Нормально. Нормально. <laughs> Идем дальше. Идем на следующий аккаунт. 28 сезон, что у меня там 500 очков силы. А бачите, здесь скінчив вчора купляв, тут він даже є. Три гема сразу. Вмію тільки мало, ми це ж саме не фартовий аккаунт. Да, подписчики, йдемо з вами на следующий аккаунт. Дуже, дуже, дуже. А, я ж не забирав, я на ці аккаунти не заходив. <laughs> Я вообще про цих аккаунти забув. Лайкусика! Лайкусика, подписчики. 13 предметів. Це що ж тут таке буде? Лайкусика. А, на скін на Ріко. Капець. Вибрать. Скін на... <laughs> Вибрать. Скінів понакидав. А перс тут. А я перс на значки ці. Жорстко. <laughs> Аккаунт порадував. Оп. Подписчики, йдемо з вами далі йдемо. Сейчас заберемо ще стардроп. Прикиньте, за що тут цей стардроп. Щоб я хочу зробити скрін, ну, блін, случайно екран <laughs> виключив. Короче, весело, йдемо з вами на следующий аккаунт. Акустика. До примета? Ну, блин, не пин. Идем дальше. А, тут еще, о, тут уже последний. Стардроп. Будем помнить вас.
Не пон. А, 50 кубків. Пс, пардон. Я птички должна на останній аккаунт. Аккаунт Deadpool. Якусика? Не, я вам скажу, мій на аккаунт Пенни. Я вообще, я в шоці буду такого давайте потім сейчас з вами на основу. Щоб ви понимали, подписчики, я хотів просто, знаєте, що зробити? Такі відоси записати, типа, що я. Ну, я вообще думаю, знаєте, що сьогодні запустити, типа, новий проект. Типа, я так подумав, прокинувся і думаю, та запустю лучше новий проект, щоб цей, типа, ну нема брати нічого такого інтересного. Тут тільки хопс. Опа, і новий цей. Я так, о. Мене глаза, як до Скруджа Макдака по. Не от долари, а мене Brawl Stars. <laughs> Сразу глаза так засвітилися. Подписчики, я думаю, ви все поняли. Разработчики, я ж повторяю, що запустили прикольний такий цей челендж. Ми, я думаю, з ком'юніті Brawl Stars, я думаю, справимося. Думаю, це не так буде для нас важко. Ми і більше робили цели, якби це такое. Ну, це реально, знаєте, прикольно, що так, типа, либо ящики, либо стардропом. Чи інтересно буде, що ж воно буде. Ну там вроде бы, я не помню якого числа, вроде бы чи якихось 20-х числах. На, ще даже гляну новості, там вроде бы там написано, в яких числах будуть давати. Так. А, я бачите, не пишуть. А, 25 августа. Событие закончится. Це 25 августа виберуть победителей і їм подадуть по либо мегаящики, либо стардропы. Мне кажется, лучше выбрать 100 мегаящиков, чем 50, хотя 50 легендарных стардропів, це ж там по факту буде дроп. Ну, мегаящику буде ж більше дроп. Подписчики, прикинь такі, це якщо я, ну я не знаю, що я виграю. <laughs> Ну, якщо виграю, це який відосик можна забомбехати, та ви що? Вообще жорстко буде. А також бачите, ну, удвоитель, типа, виграє катку дають, типа, два стардропа. Ну, я думаю, ви перечитали, поки я гортав там. Так що так, підписчики, такий вийшов відосик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Sania118. Це був Brawl Stars. Ящики все-таки возвращаются в игру. Ну всім, подписчики, пока-пока.